Вітаю, друзі! Послухайте, будь ласка, історію, яка сталася в одній дружній родині. Жила була одна сім'я, яка мешкала у маленькому, але затишному будиночку біля лісу. Це була дружна родина: мама Марія, тато Іван та їх діти Миколка і Софійка. Вони завжди допомагали одне одному, раділи кожній спільній хвилині та були справжньою командою. Одного разу на їхнє подвір'я залетіла пташка з пораненим крилом. Софійка помітила її першою, покликала всю родину. Разом вони обережно взяли пташку, змайстрували для неї маленьку хатинку та дбайливо лікували. Щовечора вони збирались біля пташки, співали їй пісні та розповідали історії, щоб вона не почувалася самотньою. Минув час, і пташка одужала. Якось вона вилетіла зі своєї хатинки і стала кружляти над подвір'ям, наче дякуючи за турботу. Софійка тихо прошепотіла: «Мені буде її бракувати». Але тато заспокоїв: «Ми допомогли пташці, і це найголовніше. Ми зробили добре діло». Пташка полетіла в небо. Але всі знали, що їхні зусилля були немарними. Ця історія ще більше об'єднала їхню родину, адже справжня сила сім'ї у підтримці, любові, доброті. Діти, кого знайшла Софійка? Як родина доглядала за пташкою? Чому ця родина дружна? Пограйте, будь ласка, у гру «Хто чим займається». Діти, я вам дякую за увагу і чекаю від вас малюнків вашої дружної родини. До зустрічі, друзі!